Доброго дня, любі дітки! Послухайте історію. Якось улітку діти поїхали на дачу. День був спекотний. Усім хотілося швидше поплавати в річці. Зібрав татусь усіх своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Вужик почав шипіти. Діти, скажіть, як шипить вужик? Ш. Діти, звук Ш приголосний. Він може бути твердим Ш та м'яким Щ. Біля річки діти побачили багато пташок. В їх назві обов'язково є звук Ш. Скажіть, кого вони побачили? Шпака, сову, шуліку, синицю, шишкаря чи снігура. Діти побачили шпака, шуліку та шишкаря. Будьте уважні та назвіть усі картинки в таблиці разом зі мною. Миша, туш, товариш, лоша, шахи, душ, шафа, ішак, шарф. А тепер оберіть слова, які починаються на звук Ш. Шафа, шахи, шарф. Молодці. Оберіть слова, які закінчуються на звук Ш. Туш, товариш, душ. Оберіть слова, в назві яких звук Ш всередині. Миша, лоша, ішак. А тепер подумайте та оберіть два слова, які звучать схоже. Туш і душ. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «хто?». Хто? Миша. Хто? Лоша. Хто? Ішак. Хто? Товариш.
Тепер оберіть слова, до яких можна поставити питання «що?». Що? Шафа. Що? Шахи. Що? Туш. Що? Душ. Що? Шарф. Прикрасимо разом пірамідку. На нижньому ярусі ми розмістимо картинки, в назві яких є три склади. На середньому слова, які складаються з двох складів, а на верхньому слова, які містять один склад. Скільки складів у слові горішки? Три склади. Скільки складів у слові шпак? Один. Скільки складів у слові кішка? Два. Скільки складів у слові шкатулка? Три. А у слові вишні? Два. І останнє слово шпаківня. Три. Молодці. Яка гарна пірамідка в нас вийшла. Послухайте віршик. Вилізла із нірки шишка, і на неї впала мишка. Чи правильно я сказала? Звісно ж, ні. Вилізла із нірки мишка, і на неї впала шишка. Повторіть разом зі мною. Вилізла із нірки мишка. Оберіть слова назви у цьому реченні. Нірка та мишка. Оберіть слово дію. Вилізла. Оберіть слово помічник. Із. А це, дітки, буква Ш. На що вона схожа? Давайте разом прочитаємо склади та оберемо слова, що з них починаються. Ша, шахи, шо, шорти, шу, шуба, ше, шершень, ши, шина. Молодці! І на завершення пропоную виконати звуковий аналіз слова шуба. Перший звук Ш.
Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі У. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний Б. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. І останній А. Голосний. Кружечком. Визначимо, скільки складів. Шу-ба. Два склади. Визначимо наголос. Шуба. Наголос падає на перший склад. Позначимо його. Ось, діти, і підійшло до завершення наше заняття. Дякую вам за увагу та до наступних зустрічей!